Друзі мої, вам вітаннячка. Фінальний день турніру, потужне посилення, чотирьохзіркових. Всі кольори. Так. Так. Оборона дивує, просто дивує. Топ 25%, да? Ну ладно. Зараз подивимося, куди ми дотягнемо. Ну, я не думаю, що топ-1, мені здається, це тут уже мені неможливо. По-перше, викуп, по-друге, оборона там була і в Є, і в Д, коротше. Ну, не столь важно. Так, Боріл. Це ж він. А, він паладин. Цей блокується. Просто є там, які не блокуються. Клик блокується, да? Чи він монах? Монах. Коротше, Мелендара берем, бо знімати треба. А діда берем, він камінцем знімає. Ну і берем Блін. По суті то. По суті то, а нафіга воно нам? Контра. Контра нам не потрібна, напевно. А хто в мене тут він є? Ага. Ага. Давайте візьмемо Кедмана краще. Угу. Ось так. Чомусь хочу так. Якось так фіолетові сконцентровані зліва знизу. Може його там щось шевельнути через отаке комбо. Ага, шевельнув. Отак, можливо, п'ятірка буде. А можливо і ні. Було б непогано зелень зарядити то, по суті. Давайте ось так.
Ось так. Зараз буде. Зараз буде щось цікаве. Все одно бити, крім Люськи, нема кому. Тому я не дуже, не дуже то й боюся. Давайте жовтий підірвемо. Непотрібний нам колір. Скинемо з поля. Ну, <laughs> якби не контра, то було б все взагалі круто. Зараз ми відхилимо це все діло. Познімаємо. Давайте клика. Давайте ще раз зелений перезарядимо. Усе, в принципі. Залишилось добити тільки оцього. По шлему йому надавати. Нема чим надавати, блін. Давайте ось так. Блін. Що, нема чим добити? Це скільки в нього ХП було? ХП 2, напевно, да? Всі мульти. Міняємо. Міняємо назад. Сыграем. В хто кого? Давайте. Так. Добре, давайте ось так. Трішечки так. Нам би контру включити швидше, ніж вони б'ють. Так, я збирав 4. Давайте ще 4.
Не хотілося б жовтий зривати, але прийдеться. Так, чудово. Поки що план працює. Зараз нам потрібно Люсю зарядити. Так, це робимо. Знімати я з них нічого не буду. Ну, воно, можливо, б і не знялося, але я хочу, щоб по мені вдарила зараз Люська. Блін, майже откисла, ну. І все-таки моєму діду ману зрізала, да? Так, тепер ось так я хочу. Не вийшло. Трішки не вийшло. І вдарили. Вдарили так, щоб по контрі не попасти, да? Люську ми приберемо. Фіолетового на полі мало, тому притримую поки. Скільки там залишилось? Один, да? Один, тому перезарядимо, значить. Так, ось таку трійку бачу, і там ще одна трійка буде. Мені якимсь чином потрібно Кирила здихатись. Давайте червоний камінець прибирати з поля. Не хочу в контру бити і все. Давайте підхилимось. Давайте ось так. Кирила не хочу, не хочу Кирила зарядити. Та його ще й капріот хілить. Так, п'ятірка зелена мені не до чого.
У мене контра кінчилась, мені потрібно фіол якось підтягти. Ладно. Це мене влаштовує також. Так, давайте ось так тепер. Ну, Кедма, ну попади хоч раз нормально. Диви. Просиш, просиш, а він тебе не слухає. Ну, прийдеться помучитись. Ну все, вони вчепилися в того бідного діда. Якщо він зараз ще раз в діда вдарить, та, дивіться, ну. Мені здається, це мені навіть на руку, що той дід помер. Тому що вони в нього так і долбили б, навірно, до кінця віків. А так хоч по контрі будуть попадати. Хоч бери да йди на поле в три персонажа. Ну. Так, добре, ці не доб'ються. Кайлані може тільки вбитися. Щоб її ще не... Давай в Кирила зараз, ні? Зараз побачимо, в кого вона вдарить. Ні. Все вбилося. І в принципі, у нас все нормально. Трішки потненько, звісно. Ей, от диви, як хорошо Кипріот тримає в центрі ж. Тримаєш. Хілиться постійно. Чому мій так не тримає? Так. Можливо, вже нехай вони самі якось розіб'ються, ні? Ого. Про це я й казав. Так.
У мене контра кінчилась. Чудово. Давайте добивати їх. Їх, кажу, її. 300 урона вже було. Тут також є кому вбиватися. Тут ми можемо знімати контру. Тому? Ні, акулу не беремо. Гібле діло то з акулою. Я з акули тільки допомагаю. Давайте спробуємо п'ятірку. З акули я тільки допомагаю себе вбивати, мені здається, коли на контру то ходжу. Безстрашний, блін. Так, ну по нам дідуган вдарить, походу. Ну, якщо б червоні не влетіли, то ще б не вдарив би. Угу, давайте рвати. Давайте заряджати. Жовтий скидаємо отсюда нафіг. Він мені такий тут не потрібен. Ой, тихо, тихо, не то. Так, погано. Що трошки не добили. Ну, подивимося, наскільки ця стекляшка б'є. Слухайте, непогано б'є. Оп. Зелененьким добрали. Далі. Далі так. Фіолетового одного зацепимо, зарядимо своїх. Кедман, чудово. Так, зараз буде бити Люська. Хотілося б добити Кедмана, а ось так от я зараз так, поки клик. Блін. Я хотів фіолетовим його добити. Поки клик не хильнув. Але в мене то не вийшло. Добре, давайте ось так. Ой, хорошенько. Ну чому у мене ці мультики блочаться? Ну скажіть мені, будь ласка.
Ну коли я те сопротивлення, блін, раз в рік бачу. Я то якби виграю там спокойствие, але. Ну якась, блін, чувство несправедливості, чесне слово. Я через це і того Рігарда мульта перестав брати, тому що краще вже в овер ХП хильнутися, чим ото ту фігню, щоб тебе заблокували і стояв, нічого зробити не міг. Так, ну крім чекати, щоб він сам вбився, я поки що варіантів не бачу. Отак, добре. Щось він дуже мало якось вдарив. Де твої славні удари по тисячі, по дві? А, у нього, в принципі, посилення не було, тому слабенько і вдарив. Так. А нічого не міняю, вони тут, в принципі, розбиваються. Цей по фіолах б'є, ну і фіг з тобою. <coughs> Нема в мене фіола, да? Угу. Давайте так. Ну, блін, я знав, що він боляче б'є. По фіолетових. Це я знав. І один пролетів, да? Вище. Він не мав пролітати вище. Ось і чудо. Добре, давайте ось так. Мені потрібно срочно зарядити фіолетовий. Поки оця зараза не зарядилася, скітл. Ну і ця, в принципі, вбили одного. Чітко, чітко спрацювали в нього. Тепер менше шансів, що вони будуть бити в контру.
От ти не так сильно вдарилась. Буберігард вдарилася. Ну, мультик за мідло зловив мінус 50. Нормально. Нормально, чо там? Я б Кайлані добити, га? Як? Сама добилася. Молодець. Молодець, діваха. Ну, давайте ось так. Ой-ой-ой-ой, як би не вбитися. Об контрута. Так, хильнулись. Ще раз зараз хильнемося. Давайте Кирила якось уб'єм. Сам вбився. Також молодець. Що далі? Можна хильнутися. Ну, давайте будемо бадабуми робити. Фіолетовий поки цю капріота поки не чіпаю. Свого маю на увазі. Зараз фіолетового вже багато на полі, можна. Можна і використати. Так, чудово. Так, я не думаю, що ти довго протягнеш. Ну, давайте ще так. Підтягнемо фіол ближче. Угу. Було б чудово, щоб вона не підхилювалась. По 280. Ну, урон пішов, рано чи пізно я її знесу. Да, рано чи пізно я її знесу. Так, поки ще нема чим. Накручуємо урон.
Так, накрутили. Тепер вдаримо. Все. Тібуртос б'ється, Люська б'ється. Погнали. Чудовий сьогодні день. Без какули. Було б чудово щось покрутити, щоб фіолетовий знайти. То, що контра включиться, то я, в принципі, розумію. Так, потрібно трішки прикритися. Діло пахне смаженим. По фіолетового я і досі не знайшов. Так, стоп. Так, зараз буде бити Люсінда, тому беремо один. Я казав один. Дивіться. Захист також ліг. Зріст захисту, верніше. Накінець-то я добрався до цієї п'ятірки. Та тихо ти. Живи. Раз, два, так, 4, 5, 6, 7, мало. Мало, прокурор добавить. Надо поле підривати. Так, хіл не зарядився. Пробиття, блін. Як би ту Люську уничтожить-то, а? Хто його вбив?
Погано, що Люську не можу забрати. Зрозуміло. Та вбийся ти вже там. Де мої корішки? О, виліз. Варто було тільки помітити. Живем. Живем поки. Не здаємося. Ладно, раз ви заряджені, пане Кедман. Ну, оце ти правильно зробив вибор. Так, щось мене той Меліндер за... Та ти задовбав обходить. Ну, давайте так. Я, в принципі, відчував, що він зараз здохне. Так, я її пробити не можу. Більше всього це поразка. Бо вона падло хілиться. Да, я вмираю від контри. В принципі, пофіг. Взагалі пофіг. Добивай.
Відразу поля не дали. Так, топ-5. Непогано. 11 тисяч. Можливо, буду і топ-10. Добренько, ось так пройшов турнір. Наступний буде трьохзірковий. Без хілу і червоного. Буде цікаво, тому що в мене от стріючками є там, що показати противнику. Все, миру, щастя і добра вам.